Так, всім добрий день. Блін, сонце таке ярке. Не можу прям дивитися. Так, переключив камеру, бо на сонце неможливо дивитися, таке ярке сонце. Бачите, яка у нас погода сьогодні. Небо чисте. Ну як чисте, бачите, там далі е, така туманка. Но сонце дуже ярке. І тепло. Так, це от вийшло на балкончик. Зараз я вам покажу. Бачите, тут наш одяг сушиться. І отакі от нам на роботі видавали стільчики. Дуже такі зручні. Допомагають нам для взуття, ножки не так болять. Бачите, тут трошки м- прибрався я. Трошки нас тут стало культурніше. Так, бачите, тут ябки наші сложили. Два ящичка залишилось. Е, кабачок і капусточка там. Так от накрили. Дощик от вчора йшов, а все сухе у нас. Трошки прибрали квіти. Так, всі ромашки залишив, бо ще квітнуть з чорнобривцями. Нехай ще прикрашають нас балкончик. На тій стороні Буська виглядає. Да, Буська? Бусь. Ну, поздоровайся. <laughs> Виходь. Виходь. Тут у неї от, ой, травичка. Да, Буська? Ой, красива Буська. Це любить приходити і тертись. Давай, посмакуй. Трошки погуляємо, да підемо. Світі їй допомагати треба. Вона буде супчик грити. Точніше, не супчик, а розсольник. А ми її начистимо. Я вам покажу. Світочка от приготувала перед цим один раз розсольник. Мені дуже сподобався, і ми його вирішили додати до нашого меню. Так, начистили ми картошку, цибульку, морковку. І зараз підемо віддавати це Світочки. Нехай там на кухні займається. Вона там бульйончиком займається. А ми це помогли їй начистити. Зараз підемо займатися іншими справами.
Так, віддали ми наші картошечки, морковку, цибульку Світочки. Нехай там займається нашим розсольником, обідом. А я помив е, свої екземпляри. Екземпляри мінералів зараз я вам покажу. Так, отут трошечки таке маленьке, невеличка кількість. Ось бачите, такий білий-білий, ніжно-білий насичений колір. То є мрамор, чистий мрамор. Ну, не зовсім там є краплення. Тут, бачите, він більш е, жовтоватий. О, бусина шерсть вже і тут. І цей мрамор був добитий е, в пещері. Е, в пещері в масиві сніжника. Тобто він на поверхності не був, він був всередині скали і такий довольно таки глибокий, глибокому е, відстані від поверхні. І от дивіться, яка краса тут ще. Ви вибачайте, бо сонце ярке, сильно не бачу, що я знімаю. Я так он буду вам перевертати. Так все блищить на сонці. Тут різна порода, тут намішана, мабуть, до п'яти пород в одному цьому куску. Оце все, що блистить, то слюдоподобні породи. Така краса. Виглядає воно красиво в житті. Камера не так не бачить. І там ото ще, бачите, в мене екземпляр такого же е, мрамору, добутого з піщери. А це, бачите, пройшло пару годин, і як змінилася погода. Затягнулося небо, і, мабуть, буде дощ. К вечору буде трохи падать. Такі хмури темні. Добре. Буська. Бусь, познакомишь нас з нашим Гришей? Бачите, он Гриша прилітає. Да? Знайомтесь, це Гриша. Да? Гриша, ну давай-ка ми, Бусь, давай відчинимо.
Опа. Бачите, він не боїться. Так побоїться трошки, ну далеко не відходить. Іноді, іноді буває їсть з рук. Да, Гриш, що ти заглядаєш? Я ще не насипав. <laughs> Їсти хочеться. Да, Гриша? Так на вулиці ж тепло.
І трошки зірочок є.
Де от Світочка нам тут піддала нам. От цю пшеничку ми даємо. Буська! Що, ти хочеш покормити?
Ну, пусть хай подивиться, вона ж хоче покормити.
Ну, нехай покорма. Буся, <laughs> дивіться, залазить прям в хату. Гриша, ти що, так їсти хочеш? Дивись, вон твої сородичі внизу гуляють і самі собі знаходять їсти. Гриша, ну ладно, заходь.
А, він бачиш сторону.
Ну, бачить, да. Скажи, що я дурний чи що? Що?
Буся, йди он до в хату заходить.
Буся, дивись, до тебе прийшов гість.
Буська. Буська.
Ох і Гриша.
Глянь, он на твою територію прийшов.
Та скажи, Буся.
Глянь.
Тихо, тихо, тихо. <laughs> Буська, ти що? Ти так нельзя так, Буська. Що, Гриша? Тебе Буська спугала? А ти ще й не боїшся. Не? Правильно. Скажи, треба на всякий бути насторожі, да, Бусь?
Не бояться лапа.
Чи Буся, да, Гриш? Ладно. Давай, йди. Давай ми тебе попробуємо покормити. Бачите, їсть. Він не боїться. Хоч дикий. Ми його не приучали, це він сам такий. Трошки побаїться.
Бусь, бачиш, Богдан кормить. І ти з лапкою будеш з лапкою кормити? Лапку зернышка будеш?
Буся, Буся у нас хижак. Давай добавлю тобі. Хоч і маленький, но хижак. Їж, Григорій. Доїдай вже, бо на вулиці. Що, застряло між пальцями, да? На вулиці прохладненько, будемо закривати віконце. Давай, доїдай. Так, Гриша, все. Зараз йому насиплю трошки сюди. Давай, доїдай. Да пішли ми, добре. Ну, доїдай.
Ох, і Гриша, що ти топчешся? Добре. Все, ми це насипали йому, нехай доїдає. І Буська це тут буде через вікно з ним гулятися, да? Бусь? <laughs> Ти ж. Шо? Шо? Гриша, да? Ой, добре. Нехай їсть. Він тут може ще зараз поїсти і тут лягти спати. Так, ну познайомимося ви з Гришею, покормили ми його. Зараз вийшов на балкон і хочу зробити один експеримент. Такий. Зараз я вам покажу і розкажу. Так, оце ми ж на балконі. Оцей вазончик у нас все время стоїть на вулиці. І зимою, і літом. Ну, а цей, мабуть, зим... на зиму заберу в підвал, щоб він не, ну, не мерся. Бо пластик же ж портиться. Бачите, то там на сонце, від мороза тріскається. Ну, цього не жалко. І в цей горщик я хочу зробити експеримент. Ми колись от гуляли біля грузинського е, цього ресторану. З вами були там. Дивіться, відео є. І ми там ото насобрали отакі от каштани. І там не звичайні каштани ростуть, а розові. Хто бачить, як квітнуть розові каштани. Вони дуже, ну як не то, що дуже красиво цвітуть і е, не так часто з'являються, як звичайні. І ми зараз, я хочу попробувати залишити їх до весни в горщику. І подивимося, як вони перезимують і чи е, вдасться в них проклюнутись і прорости. Ну, а чого би ні, не зробити такий експеримент. Зараз візьмемо цю таку лопатку. У нас така є лопатка. І вкопаємо її, так, ну не знаю, мабуть, сантиметрів до десяти. Ну, мабуть, десь отак. Ну, а як, щоб не промерзло. Ну, мабуть, сантиметрів сім точно. Добре.
Отакі зробили ми ямки. Ну, так, десь сантиметрів сім-вісім. Трошки зараз углубимо. Ну і прокопаємо. Поставимо такі шпажечки, щоб ми бачили, де вони у нас закопані. Ну, а весною подивимося. Добре. Буська. Оце до нас Буська приходила, допомагала. Добре, ми тут <clears throat> вже справились. Посадили наші каштанчики, да, Буська? Попробуємо зробити такий експеримент. Ну, що вийде, то вийде, просто цікаво. І подивимося. Будемо весною дивитися. Да, Буська? Ну, це Буська любить з нами займатися. То до мене прийде, то до Світи. Хто чим займається, дивиться. Добре. Пішли ми. Так, добре. На сьогодні будемо вже закінчувати відео і займатися іншими справами. Світочка там уже розсольник доварила, скоро будемо обідати. Ви бачите, це повісив картину цю. То, що ми з вами мили на балконі. Картина називається а, Мадонна. Якась там Мадонна. Що йде? А, назва це щось на зеленій подушці. Точно не пам'ятаю. Саме головне, цікаво, що це французький художник Андреа Солярі, по-моєму, щось таке. І приблизно е, написаний оригінал е, в тисяча п'ятсот сьомому році. Уявляєте? Дивіться, яка цікава. Ну, це реконструкція, но все одно красиво. Добре. Всім пока. Миру. Добра. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. І обов'язково ставте колокольчик, щоб не пропустити якісь нові відео. Вони будуть виходити регулярно, буду старатися кожен день щось потрошку виставляти.